Всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. З вами Раїса. І сьогодні ми зв'яжемо ось такий чудовий візерунок сітка. Ось так уже має вигляд випраний зразочок. Дуже простий візерунок. Я ось почала в'язати кардиган, у мене тут резинка один на один. І ви бачите, як класно вона лягає в цей візерунок. Тут по три петельки разом пров'язано. Тож почнімо в'язати. Я показую вам на полотні, як я в'яжу. Взагалі, як ви будете в'язати зразок, то у вас буде один накид. Я зараз роблю два, тому що в мене вже тут три петлі разом пров'язано. Накид. Три петлі разом спільною вершиною. Підхоплюю дві петлі, третю пров'язую і протягую дві петлі через пров'язану петлю. Ну, подвійний накид. І в'яжемо три петлі разом. Візерунок, до речі, дуже простий. Подвійний накид. Далі три петлі разом. Подвійний. Ось ви бачите, я раз обмотую і другий раз спицю. Далі ось ці три петлі потрібно пров'язати разом. Подвійний накид, три петлі разом. І так повторюємо до кінця ряду. В кінці ряду в нас буде три петлі разом і накид в кінці, і кромкова петля. Так, розпочинаємо в'язати другий ряд. У вас він розпочинався по лицьовій, по першому ряду з накиду. Зараз ми будемо пров'язувати оцей накид в другому виворітньому ряду. Ось ми пров'язуємо з нього лицьову і виворітню петлю. І пров'язуємо оцю лицьову петлю через виворітню. У нас залишається одна петля на спиці. Далі, тут, де три разом було, пров'язуємо виворітньою петлею. Далі в нас є подвійний накид. Нам потрібно з кожного оцього накиду вив'язати дві петлі. Пров'язуємо лицьову, виворітню і протягуємо лицьову через виворітню. Далі лицьова петля, виворітня петля і протягуємо лицьову через виворітню.
Далі, тут, де в нас було три петлі разом, пров'язуємо виворітньою петлею. Далі подвійний накид пров'язуємо з одної частини лицьову, виворітню, протягуємо одну петлю через іншу, далі знову лицьова, виворітня і протягуємо одну петлю через іншу. Тут, де три разом у нас було, ми пров'язуємо виворітню петлю. Показую вам ще раз, надіюсь, добре видно. Лицьова, виворітня, протягуємо лицьову петлю через виворітню, далі лицьова, виворітня і протягуємо одну петлю через іншу. У нас залишається тут, де в нас має бути отвір, дві петлі. Тут, де три петлі разом, пров'язуємо просто виворітньою петлею. Далі наступний ряд у нас буде йти повтор візерунку. У нас має залишатися центральна петля, ось ця йти лицьова. Ось ці три петлі ми будемо пров'язувати разом і між ними робити по два накиди. Візерунок дуже простий, але він мені чомусь <laughs> запав в душу. Як завжди, я не знаю, як це пояснити, чому ми обираємо ті чи інші візерунки, їх багато, є й дуже складні, є й дуже прості, але кожен обирає щось для себе, то, що йому лежить до душі. Всім до побачення, всім до зустрічі в нових відео.